Business as usual. Та? І тут цікаво ще про Резнікова продовження фотожаби, тому що, ну, скажімо, Шарль Мішель приїжджав вже, та, от буквально нещодавно там зі Шмигалем зустрічався, це президент Європейської ради. От, і він знаєш, що сказав він в Києві? Ну, тобто ми, знаєш, шукаємо розпад імперії, імперія вже розпалася, тому що там немає України і вже бути не може ніколи. Та? Ми будемо вже там розтинати імперію цю російську залишки там сьогодні за допомогою Дагестана, тому що я вважаю, що це ключ. Проте ж, якщо про Україну, то Шарль Мішель сказав наступне: Україна – це ЄС, а ЄС – це Україна. І питання членства України в ЄС вирішене.
Ну,
Опа!
я дуже сподіваюся, що він правий і що він не помиляється, тому що ти ж знаєш, що можна заявити одне, потім сказати: "Ой, ви мене неправильно зрозуміли".
Ну, це так не працює. Він досить буквально це все сказав. І тут...
Я дуже радий цьому. Дуже радий, тому що зараз.
Ну, ми в цьому будемо розбиратися теж, тому що, знаєш, от європейська політика прагматична, чому вони сьогодні, скажімо, не наважилися там леопарди дати. Там, я читав, що поляки, не, ну, тобто